Отже, на екрані зараз видно формули скороченого множення. І я раджу собі ці формули десь записати в окремий блокнот, завести собі окремий блокнот, крім там зошитів для робіт з математики, завести окремий блокнот, де записувати формули. Так, і оце, можна сказати, перші формули, які туди треба записати, формули скороченого множення. І ці формули, вони знадобляться для розв'язування задач, починаючи з 7 класу і аж до останнього класу. Я зачитаю зараз ці формули. Значить, перша формула називається квадрат суми. Це означає, що якщо у нас є в дужках сума чисел, і її піднести до квадрату, тобто помножити на саму себе, то вийде сума ось таких чисел. Тобто перше число буде в квадраті, друге число теж буде в квадраті, а також між ними ще буде подвоєний добуток цих двох чисел. Друга формула називається квадрат різниці. Вона дуже схожа на першу формулу квадрат суми, так, але відрізняється те, що в дужках у нас мінус, а не плюс, і після дорівнює цей мінус у нас постає перед подвоєним добутком. Ну, а квадрати у нас, скажімо так, без знака, тому що від'ємне число, піднесене до квадрата, все одно буде додатним. Ці формули легко вивести, якщо просто перемножити одні дужки ще раз на такі самі, так, і значить, таким чином можна буде цю формулу вивести. Ну і остання з цих трьох, так, але не остання в нашому житті, формула, яка називається різниця квадратів. Тобто, якщо у нас є такі дужки, де в одному два числа з мінусом, а в іншому такі самі два числа з плюсом, тобто їх треба додати, то при перемноженні таких дужок ми отримуємо перше число, так, перше число в квадраті мінус друге число в квадраті. Ось такі формули я раджу собі записати і запам'ятати, бо вони будуть часто використовуватися і при розв'язуванні рівнянь, і при розв'язуванні різноманітних задач з математики. І чому я раджу, скажімо, такі формули записувати? Тому що коли ми записуємо, коли ми пишемо рукою по зошиту, ми таким чином краще запам'ятовуємо. Так? Тобто те, що ми побачили цю формулу, прочитали її, так би мовити, на листочку, це одне. А коли ми її ще своєю рукою записали, так, в якийсь окремий блокнот, так, то це набагато краще.
Добре, значить, ти собі заведеш такий окремий блокнот, такий чистий, да, щоб можна було там записати ці формули і інші також.